Так, як ото ніби кисляк.
Угу.
О.
Нічого, кисляк зробиш.
Вона Діма з бульками з'їсть, казав.
Ну, мені воно на хлоп'я. Короче.
Ти будеш бульки їсти з нами? Ти не хочеш таких бульок? А чого це ти не їси вже?
Ти що, на дієті?
Я їм.
Сили економиш чи гроші?
Ось що там. Що я зробив? Ну, картоплю поволочив. В три сліда волочив з тими валами.
Ну, зараз буду їсти то від картоплю. А зараз знаєте, що давайте звару? Горохове пюре
Ну, такі якісь сухарики чи чіпси напоминає, да?
із м'ясом, да? Чи що?
Да.
Чи суп лучше гороховий?
Угу.
Суп лучше гороховий.
Угу.
Зараз я звару, подаю. Ой, щось так устала. Так, воно йогурти коштує.
Угу. Я випив. Вот твоя картопля перейом і взялася.
Мавкала, мавкала, Діма.
Каже, поп приїде, походить.
Ото розтала і як треба стала.
Докаже це, що пройде. Кажу, що ж він пройде? Пірей хуй он що там зробить, знаєш?
У картоплю Василя.
Да. Я кажу, бери, ото я раніше ми бери чи як, да випалюй. До менше і грошей пойде, і толк буде.
Вон не обробить. Хомячка вже не хоче, щоб він їй садив.
До, він казав, що приїде, я кажу, він каже, грошей.
Люди.
Грошей немає. Все. А я кажу, що треба брати да обробляти так, хімію. Тому що пірей нічим ти ні боронами не витягнеш, ні отим культиватором таким цим, бо воно горне.
Не уничтожишь.
Ну, його тільки треба випалювати пірей, якщо вже земля заросла.
Саша, ми з тобою повипалювали.
Привет, тут как тут.
Але якщо б випалював дозарити його, то може було б і добре.
Якось мене останнім часом камера щось як то хуже знімати почала.
Да.
Якийсь я розмитий.
Може, стекло запотівше.
Та вже тер як мона. Все одно ні. Саме качество як ото ухудшилось.
Що ти не будеш, Саша, цих бульок з молоком?
Ну, я йогурта вип'ю, якщо давай тобі трошки.
Боже, Саша, що це з тобою? Ти ж колись їв таке.
Не, прошу.
Це ж булька кукурузяна.
Угу. У кукурудзу хімія обольют столько. Он у нас каждую неделю поливают.
А ці помідори ні.
Бог знает чем. Все поливають, Дима.
А? І помідори поливають.
Угу.
Боже, як пахне.
Угу.
А ти, Діма, можеш маєте їсти йогурт прям з булькою?
Ні, я йогурт не буду, я просто буду отдельно пити йогурт. Ну, не буду заливати йогурт, бульку, цю бульки йогурт. Це якась буде каша малаша. Якісь розвалюються ці його. Привет, Україн! Справи good.
Що ви купили? Нахера до олії помідору.
Ну, там соток 15 може надо, знаешь, хіба он ее просапает.
Помаленьку.
15 перейом.
Це Саша буде, знаєш, сапати ціле літо ціле.
Да я йому кажу.
Все good тут, как тут.
То бери це, да нікого не жди, да полдня, да опирскаєш, да і все.
Привет, Серега. Привет, Настя, все good.
Ну, хай за молоко получить, да купить.
Да випали. Да.
Не буде йому як находка.
Якщо не обробить, толку не буде ніякого.
Голодний, з утра оце як чай попили.
Нічого в роті не мали. А кому це я ще зробила оце?
Ага.
Кого? Ну, Дімі.
А, тобі.
Що, мені дві?
Ну, і Дімі одна.
Ну. Ну там десь. Ну тут став, як мені не мешає.
А хлібу хай Діма бере.
Угу.
Сьогодні в хаті прибратися.
Ви подаєте, да худобу.
Терпит, Сережа, терпит.
Ага.
Вигнать. Буде 4:30. Та й нема коли
Обычно.
Ну, то ходім доїсть.
віддихати. Та я просто кажу, що бач, поки ми сюди виганяю все 4:30, вже нема коли з обіду щось і починати робити з одної сторони.
Да.
Що, ну, оце що до обіду що зробив, оце і твоє, считай.
Да, так є.
Блин, комари кусають.
Та ж наче я зробити більш не можу, не метеор я. Мені щоб взяти бензокоси у мотора причепити.
Ага. То плітала.
Як у Карлсона вентилятор. Жорсткий рисковий.
А той йогурт, мені кажется, вкусніший був, як ти той раз купляв.
Ще дати.
Хай Дімі буде. Той вкусніший був, по-моєму. Хоча той самий завод, да?
Це яка банка? Да, це ж та сама банка. Ну, по вкусу просто. Це і рідкий, 1,2%.
А ти?
Я не помню, сколько там було.
Боже, мені на суботу заказом на сир, а його не буде стоко.
Ну, то їздить через 3 дня, робить сир. Тоді. Бензина менше буде йти, будуть сир купляти. Якщо будуть його стільки купляти. Надо буде тобі запас ящичків таких наделать.
Да, Акуна, бобр, я
Треба буде, як
Надо
Ахиллес, сын Пелея.
лялька отелиться, отакого зробити, тільки не на 8 банок, а на 10 хоча б.
досок найти нового, вищого. Ну. Ага, вищого. Я зроблю.
Треба, щоб банок 10-12 улазило.
Буде просто товщий цей вищий.
Да, сир буде то.
Привет, мусульманин. Привет, Артур.
Що ви банани купляли чи ні, чи яблуки? Що делать?
Да, Акуна.
Сьогодні ми нічого не купили.
А, то м'ясо, да?
То м'ясо, олія і кульки.
Ага, то кульки ті. Ага.
Ото купила бутерброди такі робити.
Ага.
Сир з таким хочу купити.
Ага, лавашки чи що воно?
Лаваш і яйця
Ага.
Я все жру.
дуже вкусно каже.
Ага.
Укропчиком посипаю. І
Ага.
сьогодні ми, Діма, забули банану взяти витку.
Я ничего страшного.
Хтось прийшов?
Гляньте.
Я б яблуко. Йобаний рот.
Що?